В Україні з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року пенсійний вік для жінок був змінений з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти років згідно закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи. Щоправда, цим же законом передбачено, що до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року жінки мають право на призначення дострокової пенсії за віком, але за певних умов.
До тридцать первого декабря две тысячи четырнадцатого года э, досрочно на пенсию могут выйти женщины, которым исполнилось пятьдесят пять лет, при условии, первое условие — это то, что у них должно быть тридцать лет страхового стажа. Второе условие — это то, что они не должны работать и не быть предпринимателями.
До того ж, жінкам варто враховувати, що прийнявши рішення скористатися своїм правом дострокового виходу на заслужений відпочинок, вони отримуватимуть зменшений розмір пенсії.
За каждый месяц досрочного выхода на пенсию размер пенсии снижается на ноль целых пять десятых процента за каждый месяц. И эта пенсия платится только тогда, когда женщина не работает. То есть, если женщина решит поработать, выплата пенсии будет приостановлена.
Цей знижений розмір пенсії триватиме протягом усього періоду отримання пенсії, незалежно від її виду. Якщо ж жінка, яка в такий спосіб раніше стала пенсіонеркою, а потім знову влаштувалася на роботу до досягнення належного пенсійного віку, то виплата дострокової пенсії припиниться. Однак після звільнення розмір виплат буде перерахований. Відсотки, на які їй зменшили раніше призначену пенсію, переглянуть з урахуванням новопридбаного стажу. Що ж до процедури оформлення дострокової пенсії, цей процес нетривалий.
Оформление на выход на пенсию, в принципе, не длительно. Если все документы есть, пенсия назначается в течение десяти дней. Но единственное, все зависит опять же в тот момент, когда человек приходит. То есть есть такие понятия, это межбазовый период, когда нельзя отрабатывать дела.
Тож, якщо ви зважилися у свої п'ятдесят п'ять років стати пенсіонеркою, для того, аби встигнути вже з січня дві тисячі п'ятнадцятого року отримувати пенсію, зверніться до пенсійного фонду у першій половині грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Идеальный вариант вообще до пятнадцатого, для того, чтобы у нас было полных десять дней на отработку. Просто если период уходит, мы же тоже не можем работать. То есть да, срок вроде бы идет, но чисто технологически нам надо время. Хотелось еще раз обратить внимание, что это право есть только до тридцать первого декабря две тысячи четырнадцатого года.